Я сьогодні розкажу вам про таку тачку. Пристегніться, буде вогник-вогник, жарко-жарко. Тачка, яка в своїй родині на час своєї реалізації побила всі рекорди по продажам. І це не дивно, бо вона потужна, красива, продумана до дрібниць та всім своїм виглядом показує, що за кермом шаряща людина. А в нашому випадку вона ще в ідеальному стані, як технічно, так і візуально. Знайомтесь, BMW X6 2016 року випуску. Офіційне авто з сервісною історією, повністю обслужена з заміною всіх необхідних ресурсних моментів. Трошки зовнішніх та внутрішніх характеристик. У нас тут є бензиновий двигун на 3 літри, під капотом 306 кінських сил та проїхала вона 147 тисяч кілометрів. Красень на оригінальних 22-х дисках з шикарною новою резиною та адаптивною LED-оптикою. За рахунок покатого даху може здаватись, що багажник тут не такий великий, як у X5, але повірте мені, в цей багажник можна засунути дуже багато чого. Це тільки так здається. В нас є камери, підігрів сидінь, підігрів дзеркал, мультифункціональне кермо з електрорегулюванням, бортовий комп'ютер, круїз-контроль і для поціновувачів класного звуку крута система Harman Kardon. Можна піднавалити так, що мало не покажеться. По самому салону, що ми бачимо? Ми бачимо дуже охайний, дуже чистий і, можна сказати, в ідеальному стані беж. Таке враження, що ним керували дистанційно цією бехою. З дуже прикольною стрічкою прошитою, строчкою. <laughs> Стрічкою, строчкою. Також беж у нас в поєднанні з чорною шкірою та дерев'яними прикольними вставками. Ви знаєте, якщо б в мене був такий салон, він би вже був з чорним відтінком юзання. Є таке слово? Юзання. <laughs> Ну, досить зручно, все компактно, наскільки я бачу. Тут і спідометр, і тахометр, і всякі датчики. Для чіткої комунікації з автомобілем тут все досить зручно продумано. Досить класнючий екранчик, яким можна керувати як і сенсорно, так і з переносом управління на консоль. Щодо самої консолі, все досить зручно, все під рукою, підстаканечки. Оце я тільки я сюди не знаю, що покласти. Але дівчинка точно знайде, що сюди покласти. Далі у нас підлокітник, досить просторий, з усілякими USB, ауксами, радіо, клімат. Крута тачка.
И радио есть, нихуя себе.
І радіо є. <laughs> Руслан! А і диски даже можна слухати. По задньому ряду цього автомобіля теж можна сказати досить багато чого хорошого, тому що тут є все для зручності ваших пасажирів. Місця тут достатньо. Клімат, контроль, різні полички. Тут дуже багато місця для бутилочок з водою або не з водою.
Царський підлокітник такий. Місце для чогось. Підстаканники, ну, світло, вішалка. Що вам ще треба, щоб їздити в X6? У нас в автопарку ви можете придбати цього красення за 35 990 доларів. Можете придбати за готівку, в кредит або в лізинг, а також по програмі Trade-In. Так що поціновувачі BMW і не тільки. Залітайте до нас на огоньок до автопарку, я з бешечкою вас чекатиму.